В Чернівцях відкрили новостворену пожежно-рятувальну частину, яка стала вже 15-ю на території Чернівецької області. Тож віднині рятувальники цієї частини будуть виїжджати на виклики, захищаючи від вогню густозаселений житловий район Чернівців, вулицю Рівненську та прилеглі території. Подробиці дивіться в нашому наступному сюжеті.
Відкриття пожежного підрозділу в Чернівцях – це визначна подія, адже таке відбувається вперше з часів незалежності. Вже з суботи рятувальники приступили до першого бойового чергування, рятуючи наші з вами життя.
Сьогодення нам каже, що треба, постійно йде розбудова наших міст і розширюється, і тому радіуси обслуговування пожежно-рятувальних частин є вже недостатні. Тому було вирішено саме тут зробити пожежну частину, це в спальному районі, яка зараз зняла такі навантаження з Комарова, з пожежної частини, і з Лесі Українки, розділивши на себе цю справу.
Починаючи з 1 жовтня, рятувальники виїжджатимуть на виклики, а створення цієї частини значно розвантажить інші підрозділи, що в свою чергу зменшить час доїзду до об'єктів, а час – це життя.
Ми додатково завдяки голові Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергію Круку було виділено нам додатковий штат, 35 чоловік, було закуплено новітню техніку.
Перед цим я працював у першій державній пожежно-рятувальній частині, вона знаходиться на Лесі Українки 3Б. Там я працював заступником начальника частини. В принципі, всі ази я знаю по начальнику минулому своєму. Ну, а багато що помінялося. Там все по-старому, тут все по-новому. Ремонти, понятно, все по-новітньому зроблено. А там по майбутньому вже практика покаже.
Частину збудовано за новими стандартами, що не може не радувати і самих рятувальників. Адже в умовах війни кожен робить свій вклад в перемогу, виконуючи свої обов'язки вчасно і якісно. На відкриття частини з словами підтримки завітало керівництво міста та області.
В першу чергу хочу сказати про свої враження. Я дійсно вражений. Це надзвичайно, з моєї точки зору, для тих рятувальників, які будуть тут служити і захищати наших громадян і нашу громаду від всіх стихійних лих, пожеж і решту всіх напастей, це надзвичайно комфортно в першу чергу. Тут створені всі умови для того, щоб воїни в період своєї служби і очікування на ці екстремальні виклики могли відчувати себе досить на хорошому пристойному рівні як професіонали.
Від імені міської влади і чернівчан я дякую вам за вашу службу. Я бажаю вам, щоб ви Берегли і бажаю, щоб роботи у вас було якомога менше. Тому ще раз дякую вам. Слава Україні!
Я хочу подякувати сьогодні всім, хто дотичний, хто сприяв і допомагав відкриття такої частини. Це і забудовникам, це і міській владі, це і обласній військовій адміністрації. Я хочу подякувати всім вам за ту працю, за ту службу, яку сьогодні ведете в такий непростий для країни час. Ви тримаєте і свій фронт тут, в області, ви виконуєте і завдання, які стоять перед вами, коли відряджають вас на території, на яких ведуться активні бойові дії. Ви постійно стоїте на захисті населення нашої області.
Роман Олійник, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.